Там вона в тому кутку, де е, декілька дитячих майданчиків.
День.
Так. Де декілька дитячих майданчиків, для самих маленьких і для дорослих відвідав.
Такий парк.
Е, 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 праворуч, праворуч, е, там зона для е, закоханих.
Добрий день. Добрий день.
Зараз ми дійдемо до цілої такої алейки.
Ага.
Ви побачите, там такі білі лавочки стоять. Чи, е, далі йде, е, зараз ви побачите, зона барбекю. Е, стоїть, е, просто в цьому, скажімо так, ситуативно люди завжди приходили, щось, знаєте, ну, хочеться десь пожарити шашлик на вихідний.
Ну, конечно, да.
І ми їм таку цивілізували зону.
Так у вас там буде стільки бажаючих, що одного барбекю не вистачить. <laughs> Доведеться ставити ряд барбекю.
Так, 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 так. Ну ми, ні, ми поставили десять, ми десять поставили, так.
А, десь? Ага. Добрий день, доброго дня.
десять, десять поставили вже, так. Да. І е, я думаю, ще десять поставимо вже, коли е, будемо бачити, як вони е, будуть користуватися популярністю. Е, озеро. Значить, штучне озеро, ми створили об'єкт, якби, і е, я думаю, що ну, завжди вода просто завжди вона заспокоює.
Красиво. Саме головне, що діти дітям, да.
Е, да, просто е, є бігові дорожки і велосипедні дорожки.
А бігова дорожка є? Добрий день. Бігова дорожка, да?
Да, ось, ось, зараз покажу вам. Вон, бачите, зараз ми пройдемося ліворуч по...
Пора переезжать Irpin.
Так. Взагалі ми плануємо до кінця дві тисячі сімнадцятого року збудувати двадцять два кілометри велосипедних доріг. Це буде два великих кільця, яке, яке фактично зав'яже абсолютно все місто велосипедними дорожками.
Тише, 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 тихо!
Володічка, ну.
Тише.
Извини, извини.
Добрий день, дівчата. Добрий.
Пробачте, будь ласка.
Неуважні наші фотографи.
Це ця алея закопана.
Красиво.
Дитячий майданчик повністю, бачите, штучна трава. Абсолютно все для того, щоб дітки безпечно могли е, себе там почувати.
Новый год.
Е, он праворуч, бачите, такі у вигляді оленів, це барбекюшки стоять.
Ага.
І таких і зараз стоїть десять, і столики біля них, для того, щоб люди могли тут безпосередньо.
А тут ви ще й травку будете десь.
Трава, трава засіяна вже, засіяна, вона, вона просто...
А, засіяна вона. Доброго дня.
Ми на фасадні частини ми, ми, ми послали дьорн, да, а на інші ми засіяли для того, щоб зайве не витрачати.
Просто воно мусить зійти, да?
Так. Е, ціла, ціла проблема в Україні з е, скульпторами, я вам скажу. Ми замовили, у нас багато е, об'єктів е, скульптури замовлено, але просто, просто фізично не можуть. Тут ми Шевченка, замовили Шевченка в центр міста, а його рік будуть виготовляти.
Доброго дня. Добрий день.
Ну, ну, і е, е, ми будемо робити бронзу.
А що ви
Так, беремо, да, беремо бронзу. Да. Ну, вони спочатку ліплять з е, безпосередньо ж е, форм.
А вже потім будуть
Доброго дня. Добрий день.
така ціла зона барбекю, пішла туди, бачите, там олені, олені, олені.
Так.
Олені.
Буде, ну, якщо трава виросте, людям буде
Да, да.
час.
Ось цей штучний об'єкт озеро, тут я вам казав. І ми зараз так вийдемо. Е, сюди. А тут е,
Добрий день.
можемо сюди йти, штучне озеро.
А. Доброго дня всім, добрий день.
Озеро здавали вчора, нам вночі. <laughs> Готувалися дуже сильно, спішили.
Доброго дня всім.
Да. Ось таке озеро.
Подобається парк?
Ще буде, ще буде бачите, буде потужно. Я
Ой, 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 ребята, пропустите, пожалуйста. Подобається парк? А мер, а мер гарний? Нормально? Ще треба, да?
Треба, так, школи дуже.
Ну, зараз виділені гроші для кожної громади Київської області, виділені гроші на те, щоб будувати. Я думаю, що пріоритети – це садочки, а як інакше.
Ми за минулу, ми, ми в минулому році здали перший за двадцять п'ять років комунальний садочок. Тобто фізично двадцять п'ять років нічого не робилося, побудували садочки, ми здали перший за двадцять п'ять років.
Юлія Володимирівна, а что стадион построен?
А в цьому, в цьому році
А площадки, а какой стадион построен?
А?
ми, ми будемо запрошувати теж до відкриття ще, але ще, ще тиждень нам, півтора до відкриття стадіону. Але е, зараз ми одночасно будуємо два комунальні майданчики, і десь е, обидва, один на перше вересня здача, а один десь на перше листопада ми будемо отримувати.
Ну, кажуть, що два садочка будуються. Один першого вересня здавати будуть, другий першого листопада.
Листопада.
Так що подивимося.
Школа, на жаль, це забезпечена державою функція. Ми, ми не потягнемо, будь-який муніципалітет собі школу не потягне. Ми, в чому у нас проблема з школами? Ми отримали тисячу офіційно зареєстрованих переселенців в Ірпені. Тобто в Ірпені на душу населення найбільше місто і